Чи братиме Володимир Зеленський участь у засіданні Великої Двадцятки, яка має відбутися в листопаді? Чи щось відомо вже про це?
Це рішення має приймати президент. 15 листопада буде засідання двадцятки. Зараз взагалі ми знаходимося в такій політичній великій зоні турбулентності. Зараз відбувається з'їзд в Китаї, там, де має бути обраний новий або старий керівник. От зараз якраз в ці часи відбувається засідання з'їзду. От я хочу сказати, 8 листопада в Сполучених Штатах є вибори. От це так само впливає на деякі заяви представників Сполучених Штатів, які відносяться до різних політичних партій. Я хочу, щоб ми доволі спокійно до цього відносились. От це справа Сполучених Штатів, але тим не менш деякі заяви людей, які симпатизують той чи іншій політичній структурі, які є в Сполучених Штатів, воно відображається в тому числі і на нашій країні. Ну і 15 листопада, коли має відбутися зібрання Великої Двадцятки, так вони її називають. От, хоча мені дивно, де Велика Двадцятка і де Росія, і що вона там до цього часу ще робить, от, ну то Бог з ними. От, і такий період от, місячної турбулентності, політичної турбулентності, він впливає, на превеликий жаль, на всі процеси, які відбуваються, в тому числі і на території нашої країни. Путін має велике бажання до 15 листопада от, максимально підняти ставки для того, щоб на зустрічі двадцятки, от, якщо він туди поїде, от, якщо хтось з ним там буде зустрічатися, диктувати ті чи інші умови. Для нього це може бути крайня така вже, скажімо так, от річ, і тому на сьогоднішній день загострення, яке ми бачимо на фронті, загострення, яке ми бачимо по енергетичній інфраструктурі, по інших питанням, вони для нього є ключовими. І нам цей період він буде доволі важкий, складний, нам треба витримати, вистояти, і далі все буде добре. Ви знаєте, тому що сонечко, незалежно від чого, буде вставати кожен день над нашою ненькою.